Так, добрий день, шановні депутати та запрошені. Вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати пленарне засідання чергової сімдесят третьої сесії Зеленодольської міської ради.
Позачергової.
Позачергової сесії. Для початку роботи сесії прошу всіх зареєструватися.
Что мы делаем?
Реєструємо.
Регистрируемся еще.
Так, вроді все. Так, з двадцяти депутатів міської ради на засіданні присутні сімнадцять. Необхідний кворум є, сесія оголошується відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Необхідно обрати секретаря. Які пропозиції?
Наталья Самохина.
Ставлю на голосування. шістнадцять. Приймається. Переходимо до проекту порядку денного, який зайшло чотирьох питань. Є питання щодо порядку денного? Немає, голосуємо. За сімнадцять приймається. Щодо регламенту десять хвилин. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про передачу комунального майна. Миколай, зачитуй проект рішення.
Проект рішення про передачу комунального майна.
Давай.
Е, відразу перейду до зачитування.
Давай, зачитуємо проект рішення.
Перше. Передати комунальне майно, мережі та інфраструктуру водопостачання населеного пункту села Мар'їнське згідно додатку один до цього рішення на баланс комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал. Друге. Доручити комунальному підприємству Зеленодольський міський водоканал провести технічне обстеження комунального майна, забезпечити подальше належне функціонування комунального майна, його утримання, ремонт тощо. Ну і контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію міської ради з питань розвитку інфраструктури, комунальної власності, будівництва, житлово-комунального господарства та благоустрою території міста.
Дякую.
Чуть добавить, позвольте, чуть добавить.
Так.
Э, слушай, Евгений Николаевич, передать понятно, от кого? От кого передать? Кому-то? От кого? Добавьте, будь ласка, и голосуем.
Що там в проекті рішення?
Ну, ставьте от кого.
От може ж було в начале десь.
Керуючись статтею шістдесят Закону України про місцеве рішенням виконавчого тридцятого грудня двадцять четвертого про встановлення комунальному
Это понятно, от кого передать, где оно было, где оно было.
Олександр, ми тільки що обговорювали з тобою це питання.
підприємству тарифів да, на двадцять п'яте відповідно до визначення комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал виконавцем послуг централізованого водопостачання міста Зеленодольського,
Ну, треба добавити.
Вы меня не слышите.
Т Д Д та Мар'їнське з метою забезпечення надання послуг, збереження та утримання
Воно при підготовці було.
Где Джалилов?
Так я понимаю, от кого напишите, там все, поехали, голосуем.
належного стану. Зеленодольська міська рада вирішила.
Дайте правочку, будь ласка, що, що додати?
Давай.
Я сказал правочку, от кого, от коммунального предприятия Марьинское, все.
Правочку.
Нема питань.
Це йде в преамбулі.
Перечислить перед преамбулі, що там.
Преамбуле это не решение. Голосуем.
Передати, добавили.
Ставлю на голосування. Добавимо.
Добавьте.
Що його викинули? Було.
Да было, выкинули, чего? Уже не потрібно.
Андрей, ну ти кнопочку нажав чи що?
Ну, що ти проти? Ну, просто
За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Ніна Анатоліївна, ваше питання. Проект рішення зачитуйте і все.
візьми в ліву руку, тому що права ранена.
Пропонується внести зміни до міської програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Зеленодольської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер сімнадцять тридцять сім, затвердивши її в редакції згідно з додатком до цього рішення, який додається.
Голосуємо.
За сімнадцять приймається. Наступне питання.
Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням Зеленодольської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого номер сімнадцять сорок чотири. Пропонується внести зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства, затвердженої рішенням, виклавши її в новій редакції згідно з додатком. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, залучення інвестицій, планування бюджету, фінансів, підприємництва та торгівлі.
Дякую. Голосуємо. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради.
Пропонується внести зміни до рішення Зеленодольської міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер сімнадцять п'ятдесят вісім про бюджет міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доходна частина бюджету у нас залишається без змін, видаткова частина бюджету громади загальна сума сто сімдесят вісім мільйонів п'ятсот тридцять дві тисячі сорок дві гривні, у тому числі видатки загального фонду сто п'ятдесят вісім мільйонів триста одна тисяча п'ятсот тринадцять гривень, видатки спеціального фонду двадцять мільйонів двісті тридцять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень згідно з додатком три до цього рішення. Затвердити розподіл витрат бюджету міської територіальної громади на реалізацію міських програм у сумі шістдесят один мільйон триста п'ятдесят шість тисяч сімсот тридцять вісім гривень згідно з додатком п'ять до цього рішення. Встановити, що джерелами формування загального фонду бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік у частині фінансування є надходження, визначені абзацом три розділу шість Прикінцеві та перехідні положення, де здійснюється передача коштів із спеціального фонду до загального фонду за рахунок залишку екологічних фондів, екологічних коштів на початок року у сумі один мільйон триста двадцять дві тисячі шістсот сімдесят три гривні. Додатки один шість до цього рішення є його невід'ємною частиною.
Дякую. Голосуємо. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Засідання оголошується закритим.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.